Усім солодким булкам привіт! Будемо сьогодні робити макіяж, натхнений якимись такими французькими нотками. Мені здається, якраз на літню пору для якихось вечірніх прогулянок те, що нам просто необхідно. Тож, давайте я одразу почну з догляду, тому що я тільки но вмилась, і я прям відчуваю, як моя шкіра стягнута. А так як у всього французького макіяжу акцент більше на корекцію, на ідеальну шкіру, там мінімальний макіяж очей, я, до речі, плюс-мінус буду орієнтуватись на ось ті ось референси, які знайшла на Пінтересті. І ті фотки, які випали мені найперші, здались найбільш вайбовими, тому я буду опиратись на них і щось таке середньоарифметичне буду сьогодні пробувати робити. Тож, моя шкіра максимально погано себе зараз відчуває після вмивання і губи, тому я одразу зволожую губи. У мене така гігієнічка від Neutrogena, а вона не те, щоб супер класна, ну така середня, в принципі. Мені найбільше подобаються гігієнічки від Eveline, от вони максимально класно зволожують і наповнюють губи. І в мене такий от тонік, я його, здається, вам вже тут показувала, достатньо хороший, в нього є центела, вона допомагає боротись з якимись почервоніннями. До речі, треба ще волосся заколоть. До речі, я ж постриглась, дівчатки, кажіть, як вам? <laughs> Здається, ще пару відео, і я просто сяду в кадр з такою стрижкою. <laughs> Ну от мені так хотілося, мені так дуже хотілося карешечку собі бабахнуть. І я так довго настраювалась на цю карешечку, і нарешті бабахнула, і трошки пофарбувалась, звісно. Трошки затемно наче, да, але воно підзмиється і буде те, як я хотіла. Звісно, нам дуже активно треба зволожити зону під очима, того, щоб наш консилер не позападав у всякі наші зморшечки, морщиночки, і виглядав просто гарно і прекрасно. Тож. І кремчик ось такий також з центелою. Я останнім часом, знаєте, підсіла на центелу, мені подобається, який ефект вона дає. Тим паче, що у мене є певні проблеми з тим, що я завжди якась червона. Ось центела заспокоює мою шкіру, і я не така червона. Ну і вона також відновлює захисний бар'єр шкіри. А якщо ми там на кислотах якихось сидимо, або тим паче на якомусь ретинолі, то, звісно, нам потрібно відновлювати наш захисний бар'єр. Крема багато не буває. Це я так, знаєте, к слову сказано, але крему багато буває. І інколи, коли ви наносите занадто багато крему, то потім починає тон скочуватись. Як я і казала, французький макіяж – це більше акцент на шкіру і на губи. Тому нам потрібно гарно пропрацювати нашу шкіру. Тому я беру два консилери, вони різні по плотності, різні по кольору. Один у мене такий більш жовто-помаранчевий, який якраз гарно перекриє наші синці. Він у мене без дозатору, я його відірвала. Ну зачем, да, нам дозатор? Тому я працюю ним через ручку. Також сьогодні була задумка працювати виключно пальчиками і спонжиком. Думаю, що все ж таки в макіяжі очей мені прийдеться використовувати пензлики, але от макіяж обличчя я хочу по максимуму зробити Тільки пензликами. Я поки що його сильно не тушую, тільки наношу. У мене ще, до речі, ось тут дуже так видно вінку, якось вона там так виступає, від чого це в мене там. У мене просто занадто тонка шкіра. Тому я і на цю вінку наношу консилер. І хай воно поки так зафіксовується, а ми переходимо до другого консилеру, більш плотнішого, але світлішого по кольору, для того, щоб висвітлити наші ділянки обличчя. Тобто, да, центр обличчя зазвичай висвітлюємо, і також перекрити якісь кольорові нюанси. Я також ним працюю через руку, тому що мені не подобається цей формат пуховки. У мене нульовий відтінок, це мейбеліновський Eraser. Дивлюсь, де мої почервоніння. Звісно, оцей найбільший кольоровий нюанс потрібно перекрити. Поки також не тушую, тільки наношу на ті місця, де б я хотіла перекрити якісь нюанси. Також у мене ось тут дуже червоне таке місце. Мені б хотілося його також перекрити. Було якось, знаєте, поприлічніше. І я одразу по носику також його ось таким чином розподіляю, роблячи таке невеличке контурування. Лоба також, тобто ми висвітлюємо нашу середню частину обличчя. І тепер можна приступати до розтушовки. Бачите, наскільки гарний по кольору цей консилер від ЛН ПРО. До речі, у мене 02 відтінок Natural Beige. 02 чи 102? 102. 102 відтінок Natural Beige. Він мені дуже подобається по тому, як він перекриває мій кольоровий нюанс під оком. Також ось тут не забуваємо, якщо ми щось наносили, добре розтушовувати, тому що я це проговорю, тому що я інколи сама забуваю, і потім вже коли починаю тушувати сюди щось тінями, бачу, що в мене тут якесь нерозтушоване пятно. І потім, звісно, тіні вже по цьому нерозтушованому пятну гірше тушуються. Ну, тавтологія. Ось тут, де мій самий кольоровий нюанс, я тушую тільки краєчки нанесення нашого консилеру, а там, де він, да, на самому моєму прищичку, я не тушую, тільки краєчки. І тут я порушила своє нерушиме правило. Чомусь, <laughs> я не знаю. Мені в першу чергу захотілося пропрацювати певні якісь кольорові нюанси на обличчі, аніж брови. Я зазвичай брови завжди роблю в першу чергу, тому що мені так макіяж потім виглядає чистіше, акуратніше, де і взагалом якось приємніше. На цих всіх фотках я помітила дещо спільне в макіяжі брів. Вони всі такі пухнасті, не зализані, не так, як я зазвичай це роблю в своїх якихось звичних макіяжах. Вони такі більш, знаєте, легкі і натуральні. В першу чергу мені, звісно, треба зробити їх по кольору більш правильнішими під мій тон волосся і взагалі під мій тип зовнішності, да, можна так сказати. Тому у мене є, знаєте, дуже древній олівчик від Мальва номер 008. Він мені по кольору подобається, тому я ось такими якимись рухами для того, щоб просто профарбувати волосочки самі, тому що колір наших брівок визначає в першу чергу наша зовнішність, наш колір волосся, наш колір очей. Тобто брови у нас в цьому макіяжі мають бути такими natural. І я зазвичай також ніколи в своїх повсякденних макіяжах не роблю так, щоб спочатку нанести олівчик, а потім вкладати їх уже гелем. Для мене це створює якийсь ефект бруду на бровах. Але зараз перевіримо, можливо, цього разу у мене вийде щось достатньо прилічне. І гелем від Eveline я буду вкладати брови, також робити максимально такий Розтрьопаний ефект, не зализаний. Як завжди, одна бровь урод, одна нормальна. Тепер можна переходити до тону. Я беру люмінешечку, сісішечку від люмінешечки, тому що вона дає максимально легкий такий ефект. Мені все ж таки здається, що у тих макіяжах тон не сильно криючий, не прям щось таке екстра важке. Тобто щось максимально легке, і навіть якщо якісь кольорові нюанси на обличчі такі активні, як у мене є ось тут, не перекриються, це, в принципі, не страшно, як на мене. Да, там шкіра майже ідеальна. Я хочу підкреслити, що вона майже ідеальна. Ну, не знаю, можливо, у 1% людей на планеті ідеальна шкіра, але всі ми люди, наша шкіра жива, які з'являються висипання, да, там перед менструацією, або просто перенервували і вас обсипало, і це нормально. Навіть якщо ми намагаємось зробити макіяж у якомусь там стилі, те, що в нас залишаться якісь певні нюанси на обличчі, і цок. В принципі, особисто я в цьому нічого не бачу. І вас закликаю не стіснятися своїх якихось недоліків на обличчі. Прищі – це всього лиш прищі. Тож, з приводу нанесення цієї сісішечки від люмінешечки, я раніше її наносила отак от по обличчю, а потім вже тушувала. Зараз я її наношу, спочатку я вбиваю спонжик, а потім тільки переношу на обличчя. Я продезінфікувала цю коробку. До речі, якщо ви ще не знаєте, не бачили це, я використовую замість палітри просто. Якщо я вам ще не розповідала, якщо ви не бачили те відео про мою базову косметичку, то ось такий сухий очисник для пензлів від Кос, його можна придбати в Єві. Просто екстра палка-виручалка, коли ви робите якісь яскраві макіяжі очей, і у вас маленький арсенал пензликів, і вам необхідно одним пензликом наносити різні кольори. Тепер можна переходити до кольорокорекції, і також дещо спільне між цими всіми референсами, які я вам тут до цього показувала, це багато бронзеру. І взагалі така супер бронзова шкіра. Все ж таки, да, подорожі, Париж, відпочинок, всі діла. Тож, новинка від Catrice у мене сьогодні. У мене 30-й відтінок кремового бронзеру. Він достатньо цікавий по своїй текстурі. В нього текстура Cream to Powder дещо схожа по фінішу на рум'яна від Ламель з нової колекції Флемі, але у них там гель to Powder. Це ж все ж таки прям такий кремовий-кремовий продукт. Ось так він виглядає на пальчику. Мені дуже подобається, як я виглядаю з бронзером. Я до цього ніколи не користувалась бронзером, і мені було, ну, наче, знаєте, не занадто важливий етап у макіяжі, але я взяла цей бронзер просто для огляду в Тіктоці. Я особливо, можливо, навіть і не планувала ним користуватись, але я спробувала, я офігіла і я користуюсь. Мені дуже подобається, особливо зараз, в таку теплу пору, коли ти начебто і маєш трошки бути якимось засмаглим, але, знаєте, офісний планктон, який працює з дому на вулицю і на сонце не виходить і сонця не бачить, тому да, робимо засмагу такою штучкою. Якщо ви, звісно, підписані на мій TikTok, до речі, підписуйтесь на мій TikTok, там багато цікавих оглядів. З приводу цього бронзеру я пробувала наносити його як і пензликом, так і б'юті-блендером. Пензликом виходить нанесення більш вуальне і легке, а б'юті-блендером більш щільне і, знаєте, така трохи більша пігментація. Він, до речі, дуже-дуже класно пігментований. Так як я сьогодні вирішила робити макіяж тільки Б'юті-блендером, то я буду пробувати робити більш вуальне і легке нанесення з допомогою б'юті-блендеру, просто більше розтушовувати. І я наношу по зоні росту лінію волосся, залажу ним прямо у волосся, щоб воно здавалось, наче я реально засмагла, а не просто у мене там, знаєте, пробор біленький буде торчати. І на скроні також обов'язково наношу. І так як в мене зараз трошки інший тон волосся, якщо так можна сказати, тому що я його тестувала трохи з іншим кольором волосся, і воно прям давало ідеальний меч по кольору. У мене було волосся більш в рижинку таке заходило, і сам бронзер також трошечки в рижинку йде, то мені воно більше личило. Зараз в мене волосся майже, ну, таке темне, чорне, вам може здаватися, що воно чорне, в житті воно не настільки чорне, бо тут, знаєте, дуже яскраве світло, і воно трошки вибиває. Наче трошечки не то пальто, да? Але зараз будемо підправляти іще корекцією інших кольорів, і воно буде нормально. Також на скроні, на ось цю кісточку, да, нашу брів, що ж за слово? Тобто на всі виступаючі частини нашого обличчя ми наносимо бронзер. Там же взагалі у Catrice дуже велика нова колекція вийшла, така літня. Там кажуть, що якийсь аналог на фільтр від Charlotte Tilbury. Я не брала, не пробувала, не знаю. Пишіть, якщо хочете, огляд від мене на всю колекцію від Catrice нову, яка там зараз з'явилась на поличках і в Єві, і в Ватсонсі, і в Просторі, здається, теж вони у нас представлені. То я, звісно, зроблю для вас огляд. Мені самій цікаво його все потестити і пощупати на Ютубі тут з вами. Але, ну, чи хочете ви побачити такий огляд, тож пишіть. І також обов'язково я проходжусь по ось цій кісточці і дуже добре це все розтушую. І підборіддя – це також наша виступаюча кісточка, яка в нас більше може загорати. У мене тут залишилось трохи тону, я набираю на чистий спонжик або там на іншу чисту сторону, але в мене вже той вообще весь завецьканий. І мені тут не дуже подобається, як сильно я залізла на центр, тому я трошечки перекриваю і висвітляю центр лоба тональним. І також ще одна новинка із колекції Catrice, ось такі рум'яна. Тут вказано, що це сироватка рум'яна. І в них дійсно якась достатньо дивна консистенція, їх перед використанням треба трошечки взбовтати, там пом'яти, щось з ним зробити. Я зараз на ручці вам продемонструю, яка в них консистенція. Але колір мені дуже подобається. В мене 40-й відтінок. Колір взагалі якась пісня. А от по консистенції вони, не знаю, як блиск для губ якийсь. Я не розумію, що з консистенцією, і я б не сказала, що вони з такою консистенцією якісь стійкі. Тобто вони не застигають в якийсь пудровий фініш або в якийсь екстра стійкий фініш. Вони достатньо рухливі протягом дня у вас на шкірі. Ще раз вам показую консистенцію, бо щось мало видавило. Ну, якісь вони дивні, от такі вони жирноваті, от якщо ви їх між пальчиками отак розтираєте, вони якісь жирноваті, як блиск для губ. Але от мені саме по кольору здається, що під французький макіяж більше ось такий колір, да, Наче у вас все ж таки ви такі от сонечко поцілувала, да? Хайлайтеру, до речі, не буде. Я не помітила там якогось сяйва на щічках, окрім такого дуже ніжного природнього, тому якийсь окремий хайлайтер наносити я сенсу не бачу. Як ви помітили, я також не буду робити корекцію саме вилиць, да, якимось іншим скульптором. Наприклад, мені б, можливо, можна було б додати ось цю бібішку від Ламель. Ось сюди, да, таку дуже легку, але мені здається, це вже буде якось, наче і лишнім, якось не хочеться його сюди мені додавати. І також, як ви помітили, всі продукти для корекції обличчя були кремовими. Також, мені здається, так я вже приловчилась, приноровилась працювати тільки кремовими продуктами, вони дають якийсь більш натуральний ефект, якщо можна взагалі говорити про якусь натуральність. Окей, тепер нам залишилось тільки припудритись. У мене пудра отака от прозора від Eveline. Тут, хоча і мало грам, і, здається, я у огляді все обличчя від Eveline куксилась на те, що тут всього 6 грам, але вона достатньо економно розходується. Ну, у мене, по крайній мірі, у мене вона достатньо економно розходується, і мені її, в принципі, не дуже довго от вистачає. Хоча я періодично міняю пудри, користуюсь якимись іншими пудрами, але частіше все ж таки я звертаюсь до цієї, і в неї достатньо економний розход. Я проходжусь по центру, під очима, на крилах носу і трошечки на підборідді. Більше ніде пудру я не наношу. Всі інші частини обличчя залишаємо сяяти природнім сяйвом, так сказати. Так як я і казала, там дуже мінімальний макіяж очей, тому я хочу зробити невеличку тушовану стрілочку гелевим олівчиком. У мене це 102 відтінок від ЛН ПРО Brown. Я ще ним ніколи не користувалась, просто сводчик один ото зробила і все, ось такого кольору він. Мені здається, буде класно виглядати. Тож, він в мене, бачиш, запакований навіть. Нам не треба зробити якусь ідеальну розтушовану стрілку, буквально трошечки підкреслити війки і погляд, тому що я також буду ще підклеювати війки накладні. Мені, не знаю, мені здається, що війки завжди витягують весь макіяж, вони просто рішають. В принципі, ці гелеві каяли від і ЛН ПРО, і від Ламель не обов'язково фіксувати сухим продуктом, вони і самі по собі достатньо стійкі. Але от на мене, наприклад, таке повіко, яке достатньо швидко жирниться, на ньому все швидко скатується, то я зазвичай фіксую. Сьогодні в нас недостатньо така і жарка погода, сонечка взагалі немає. До речі, нагадую, не забувайте поставити лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь. Для того, щоб не пропускати нові відео, треба натиснути колокольчик і також написати ваш найпрекрасніший, найцікавіший коментар. У нас там, до речі, під одним відео з'явилась рубрика «Цікавинка». Дівчата діляться якимись цікавими фактами, які вони знають, тож, будь ласка, я дуже люблю поспілкуватися з вами там під відео. Ви зазвичай ділитесь якимись своїми питаннями по косметиці, якимись своїми відгуками на косметику. До речі, от під останнім відео з приводу ось цього маркера для брів від Catrice One Point.
Багато хто написав, і мені потім подружка моя також писала, що вона не розуміє, як це в мене, воно вже 2 місяці не висихає, і я ним користуюсь, а в них за 3 дня воно засохло. По-перше, у нас могла бути різна партія з вами, якщо воно у вас так швидко засохло. По-друге, я зазвичай зберігаю подібного формату продукти тільки стоячи. Я, хоча і в відео про свою косметичку показувала вам косметичку, але зазвичай воно в мене все зберігається отам от стоячи. Або ось тут у мене, да, ось мої олівчики, вони в таких от стаканчиках у мене стоять тут. І воно все якось, знаєте, під рукою. Мені не треба копошитися в косметичці для того, щоб знайти якийсь продукт. Я точно знаю, що в мене де лежить. Мені, да, пощастило, я поки що не відкриваю ті запаски, які я собі взяла для того, що я думала, бо я також думала, що воно дуже швидко засохне. Просто мені дуже подобається сам формат ось цього, да, тоненької промальовки волосочків. Переходимо до війок. В мене накладні війки від Несура, пучкові від 10 до 12 мм, від 8 до 12 мм. І клей від Альона Тофіл. По-перше, боже, об'єм, дівчатки. Який сенс купувати за 20 гривень, як я раніше купувала ось ці малютки від Салон. Що можна одразу взяти ось таку байдовіну, вам її вистачить просто на 1000 років. Коштує гривень 150, здається. І війки також гривень 60-80 можна знайти і в інстамагазинчиках, і в них є окремий сайт. Це дуже зручно. На кришечку видавлюю собі клея. Звісно ж, я його собі видавлюю, знаєте, не жалкуючи, бо у нас, так сказати, є ціла туба клея, що нам да, жаліть його. Перше, взагалі, треба було війки підкрутити і нафарбувати. Я буквально просто фарбую їх, ну просто щоб додати їм якогось кольору. І я знаю, що мені необхідно там 3 дванадцятки і там 4 десятки. Я собі їх відриваю сюди, перекидую. Відриваю, перекидую сюди. І беру війку за кінчик, макаю її кінчиком чуть-чуть в клей. Взагалі трошечки, не треба її прям купати в клею. Чекаю, поки воно чуть-чуть вистигне. І розворачую руку не отак, а отак. І ставлю на кутик, але трошки вище, ніж власний ваш кутик, ставлю війку. Ось так виглядає ось цих три пір'їнки збоку. Іначе і окей, а наче і щось не вистачає, наче пів ока просто лисого. Тому ми беремо наших 10 мм в другому ряду. Також я собі три штучки перекидую туди для зручності. Також ці війки можна замовляти просто пачками з Аліку, або зараз з'явився новий у нас, да, новий додаток Тему. Я сподіваюся, що він так звучить. Я, до речі, замовила з нього посилку, ось таке колечко оттуда. І там я також бачила просто уйма оцих наборів з війками, які ти в світі хочеш. І це тільки на перший погляд здається, що війки клеїти дуже довго. Якщо ви це зробите раз, два, три, ви просто наб'єте руку, так би мовити, і будете робити це потім в рази швидше. І це, ну, буквально ніякого макіяжу очей, а подивіться, яка різниця з війками. І це я ще не доклеїла. І мені все ж таки хочеться дуже додати тіней, бо я прям відчуваю, наче якісь голі очі. Тому я з цієї палетки, яку вам показувала, беру саме ось цей темний відтіночок на достатньо пухнасту Пензлик <laughs> на достатньо пухнасту пензлик. І трошечки поглиблюю, і витягую, і пропрацьовую нашу складку повіки. О, знаєте, з тінями прям трошки покраще все виглядає. І фінальний штрих в нашому макіяжі, натхненний французьким вайбом, це максимально яскраві губи. Я сьогодні обрала для себе відтінок олівчика від Catrice 40-й Very Berry. Він такий гарний, тому зараз малюємо собі. Звісно, малюємо сантиметр в подарунок. Мені так подобається цей колір, дівчатки, просто пісня. Але, звісно, можна ще обрати під такий французький вайб просто класичну червону помаду, і мені в цьому випадку, тихо, не трясемося, мені в цьому випадку дуже подобається ось ця від Maybelline Ultimate, відтінок 299. Він прям класичний, червоний, матовий, дуже стійкий, мені подобається. Єдина претензія до грамовки, звісно. Все, наш французький макіяж завершений. Пишіть, як вам, чи любите ви макіяж в такому стилі, з таким вайбом, легким, літнім, таким безтурботним, я б сказала. Дуже хочеться якоїсь безтурботності зараз. Да? Тож, була рада провести цей час з вами. Всі посилання на всю косметику, яку я використовувала у відео, звісно, будуть у описі. Також не забувайте підписуватись на мої соцмережі, такі як Instagram, TikTok, дівчатки. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Це допомагає каналу розвиватись. Дякую вам за ваш приділений час. Всім гарного, тихого вечора і побачимось в наступних відео.